Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про пенсії, які зміни чекають у червні. Надзвичайно важлива тема, тема потрібна. Це не про політику, геополітику, яку ми зазвичай говоримо з вами щодня. Це про соціальні питання, які є базовими і дуже-дуже потрібними. Тому підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб отримувати всю актуальну інформацію. Зареєструйтесь, якщо ви не зареєстровані, це займе буквально кілька хвилин, можливо, навіть секунд, але вводячи пошту, ви отримуєте підписку, і ми з вами постійно будемо на зв'язку. Я буду вам приносити оперативну аналітику та всю актуальну інформацію. А, тому підписуйтеся, ми зараз з вами проговоримо, які оновлення чекають на українців в червні, розмір пенсій, порядок їх отримання, оформлення соціальних виплат, зокрема працюючим пенсіонерам, які мають додатковий стаж, перерахування виплат і, власне, все, що має статися в червні. Окрему увагу приділимо доплатам за віком людям у віці сімдесят років і старше, які можуть розраховувати на такі щомісячні надбавки. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ми з вами починаємо. Підвищення пенсій для пенсіонерів, які працюють. За даними Пенсійного фонду, з нинішніх десяти мільйонів пенсіонерів понад сімдесят два відсотки отримують пенсії за віком. При цьому майже три мільйони пенсіонерів продовжують свою трудову діяльність і після виходу на пенсію. В червні двадцять п'ятого року ці пенсіонери, які продовжують працювати на заслуженому відпочинку, отримують підвищені виплати. За даними Пенсійного фонду України, більшість суми нарахують для близько шістдесяти, шістсот тисяч громадян похилого віку. Таких е, громадян середній розмір пенсії становить трохи більше шести тисяч гривень. Що стосується підвищення, то йдеться саме про невиплачений через правила законодавства підвищений розмір пенсії, здійснений в квітні двадцять п'ятого року. Тоді виплати перерахували для громадян, які на початку березня мали два роки додаткового стажу після виходу на пенсію. Також переглянули виплати тим, хто мав менш ніж два роки страхового стажу, однак з призначення чи попереднього підвищення минуло понад двадцять чотири місяці. Перерахунок виплат відбувся згідно з законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. В пенсійному фонді кажуть, що затримки відбуваються через правила надходження відомостей про сплату єдиного внеску за перший квартал року. Пенсіонерам, яким провели перерахунок, нарахують додаткові суми за два попередні місяці – квітень, травень, на початку літа.
Як же зміняться виплати для пенсіонерів, чи продов-, що продовжують працювати? Давайте додамо інформації, тому що підвищення сум виплат громадянам похилого віку, які продовжують працювати, буде індивідуальним. Наприклад, чоловік виходить на пенсію в двадцять третьому році і середня зарплата по Україні за три попередні роки становила близько дванадцять тисяч вісімсот гривень. У нього було тридцять п'ять років стажу, і він почав отримувати пенсію в розмірі чотири тисячі чотириста вісімдесят гривень. Обраховується за формулою розмір середньої зарплати множиться на коефіцієнт нуль тридцять п'ять. То цей чоловік після набуття додаткових двох років стажу та перерахунку отримає в червні пенсію в розмірі чотири тисячі сімсот тридцять шість, оскільки при підрахунку вже використовується коефіцієнт нуль тридцять сім, бо особа отримала тридцять сім років стажу. У людини пенсія може зрости за рахунок зарплати, якщо за два роки пенсіонер отримав офіційну зарплату вищу, ніж ту, яка була врахована під час нарахування пенсії. Пенсійна виплата після перерахунку також може збільшитися. Давайте поговоримо про підвищення пенсій за віком. У червні нової, нової індексації пенсій не буде. Виплати зростуть лише у деяких пенсіонерів. Збільшення відбуватиметься, зокрема, завдяки доплаті за віком. Такі доплати передбачені для людей певного віку та тих, хто має повний страховий стаж. Зокрема, пенсіонери, яким виповнилось сімдесят років, мають право на щомісячну вікову надбавку до своєї пенсії. Ця надбавка надається за таких умов, якщо пенсіонер отримує саме виплату за віком, має загальну пенсійну виплату менше як десять тисяч триста сорок гривень, мається на увазі пенсія з усіма надбавками та доплатами. Водночас зверніть увагу, що у перший місяць ця доплата нараховується не повною мірою. Нарахування доплати розпочинається не від початку календарного місяця, а після дня народження. Тому за перший місяць вона буде виплачена не повністю, а пропорційно до цієї кількості днів. Доплата призначається автоматично, якщо усі умови виконані, додаткові заяви звернення не потрібні. Суми надбавок в двадцять п'ятому році залишаються незмінними, оскільки їх не переглядали з початку року. Вони становлять триста гривень для осіб у віці сімдесят сімдесят чотири, чотириста п'ятдесят шість гривень для пенсіонерів сімдесят п'ять сімдесят дев'ять, п'ятсот сімдесят гривень для громадян, яким понад вісімдесят років. У випадку, коли пенсіонер уже отримує надбавку в розмірі триста гривень, вікова категорія сімдесят сімдесят чотири після досягнення сімдесяти п'яти років він отримає не повну нову суму в чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень, а лише різницю між новим і попереднім розміром, тобто сто п'ятдесят шість гривень. Це дозволяє поступово збільшити виплати, зважаючи на вік користувача.
Нові правила отримання пенсій. Пенсіонери, які виїхали з тимчасово окупованих територій, ТОТ, залишаються там або перебувають за кордоном, Кабінет міністрів дозволив отримати виплати в будь-якому банку. Раніше це було тільки через Державний Ощадбанк. Ви про це знаєте. В прес-службі Міністерства соціальної політики заяви заявили, що тепер отримують пенсію можна в будь-якому уповноваженому банку на території України або в відділенні Укрпошти, навіть з доставленням додому. Банк для отримання пенсії можна змінити кількома способами: особисто звернувшись до пенсійного фонду через онлайн-кабінет на сайті фонду, або додавши заяву безпосередньо в новому банку. Нагадаю, що для пенсіонерів, які проживають на ТОТ або тимчасово перебувають за кордоном, є додаткові умови. Зокрема, вони повинні щорічно по- проходити фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня. Також важливо не забувати використовувати банківську картку пенсійного рахунку для оплат або зняття грошей хоча б раз на пів року. Ну, така ідентифікація, ну, шляхом практичних речей. Крім того, якщо пенсіонер мешкає на тимчасово окупованих територіях або виїхав з цієї території, він обов'язково має повідомити пенсійний фонд, що не отримує виплати від Росії. Зміни у зарахуванні страхового стажу. Давайте проговоримо, тому що уряд ухвалив постанову, яка дозволяє включати страховий стаж, набутий українцями за кордоном, для визначення права на пенсію за віком в Україні. Для цього потрібно документально підтвердити наявність такого стажу. Раніше для призначення пенсії враховувався тільки той стаж, який був набутий в Україні та в тих країнах, з якими були ратифіковані угоди щодо врахування стажів. Наприклад, якщо особа працювала в Україні двадцять п'ять років і ще п'ять років за кордоном, то ухвалення постанови вона б не мала права на призначення пенсії за віком. Тепер вона може додати п'ять років страхового стажу, набутих за кордоном, для свого страхового стажу в Україні. Такі зміни в законодавстві встановлюють справедливість у призначенні пенсій для тих українців, які наразі працюють за кордоном. Після повернення в Україну вони будуть забезпечені усіма належними правами. Також ухвалена постанова врегульовує підтвердження стажу для громадян, які набували його в Росії та Білорусі. З початком повномасштабного вторгнення будь-яка взаємодія з пенсійними органами цих країн була припинена, і це правильно. Тож надати підтверджувальну довідку наразі неможливо. Через це українцям, які раніше працювали в цих країнах під час призначення пенсії, такі відомості не додавалися. Але всі розуміють, що комунікація з країнами-агресорами надзвичайно зараз небезпечна. І з точки зору людей наших, і з точки зору І з точки зору, власне, легалізації, легітимізації цих фашистських режимів. Що треба буде робити далі? Ну, не обманювати нам же своїх людей. Ну, працювали в Білорусі, тоді було таке законодавство. Зараз Росія і Білорусь агресори, тому з ними ми працювати не будемо. Але людям стаж точно треба буде зарахувати. Щоб не вийшло так, що агресори вони, а страждають наші пенсіонери. Ні, такого не повинно бути. І треба знайти швидкі інструменти, нескладні інструменти, вони є для того, щоб допомогти нашим пенсіонерам і нашим громадянам. Проте, тепер особа може декларативно підтвердити, що не отримує пенсію від органів країни-окупанта, а, і що вона несе, і Білорусі теж несе юридичну відповідальність за надання правдивої інформації. Таке засвідчення людини буде достатнім для призначення пенсії в Україні. Як підтвердити стаж, набутий за кордоном? Давайте теж проаналізуємо, тому що щоб під час оформлення пенсії за віком в Україні офіційний трудовий стаж, набутий людиною за кордоном, було враховано, необхідно а, подати документи, які підтверджують виписки, довідки і інше. У разі відсутності таких документів Пенсійний фонд України звертається до компетентних органів інших держав через Міністерство закордонних справ. Як, е, який у двадцять п'ятому році потрібен страховий стаж для призначення пенсії за віком? В шістдесят років не менше тридцяти двох років, в шістдесят три від двадцяти двох до тридцяти двох, в шістдесят п'ять від п'ятнадцяти до двадцяти двох років. Також Кабмін затвердив новий порядок підтвердження того, що особа не отримує пенсію з іншої держави за період трудової діяльності з першого січня дев'яносто другого року за межами України в республіках колишнього Радянського Союзу. Це потрібно для того, щоб ці періоди могли бути зараховані до страхового стажу в Україні. Якщо між Україною та відповідною державою є міжнародний договір, ці періоди враховуються на умовах договору. Особа, яка подає документи для призначення пенсій, повинна вказати, чи отримує вона пенсію в інших країнах. Якщо ні, вона має надати підтвердження з відповідних органів цієї держави. Якщо документи отримати неможливо, заявник зазначає причини та може звернутися до Пенсійного фонду України для допомоги в запиті. До отримання підтверджень Пенсійного фонду не враховує ці періоди у страховий стаж, крім випадків, коли обмін інформацією неможливий. Також уточнюється, що робота в, е, у вахтовому режимі або відрядження до дев'яносто другого року в рі-, в інших республіках колишнього ес ер ес ер не вважається трудовою діяльністю за межами України, якщо працівник був оформлений в українських підприємствах. Ну і ще одна важлива історія – це зміни в субсидіях. Давайте проаналізуємо, тому що в травні відбувся перерахунок субсидій на оплату житлово-комунальних на новий сезон неопалювальний. За нормами він щороку триває з першого травня по перше жовтня. Більшість категорій споживачів не варто турбуватися про розрахунок пільги на цей період, адже весь процес є автоматичним для тих, хто вже отримує субсидію. Водночас звернутися до органів пенсійного фонду потрібно домогосподарствам, де є зміни складу родини чи майнового стану. Це необхідно зробити протягом тридцяти днів після настання змін, щоб не втратити субсидію. Також субсидію можуть е- скасувати в разі наявності боргів за житлово-комунальні послуги. Обов'язково потрібно подати заяву та декларацію про доходи до пенсійного фонду в таких випадках. Якщо ви орендуєте житло й самостійно сплачуєте комунальні послуги, коли в оселі зареєстровані внутрішньо переміщені особи, у будинку фактично проживає менше людей, ніж зареєстровано, субсидія раніше була призначена у розмірі нуль гривень. Зверніть увагу, якщо е, подати документи протягом травня або червня, субсидія нараховується з початку неопалювального сезону. Подати документи на призначення чи продовження субсидії можна в декілька способів: особисто або поштою в сервісах пенсійного фонду, через електронний кабінет пенсійного фонду або мобільний застосунок, через портал Дія, в ЦНАПах і через уповноважених осіб органів місцевого самоврядування. Отже, давайте підіб'ємо короткий висновок. У червні цього року близько шістсот тисяч працюючих пенсіонерів отримають підвищення. Також діють надбавки за віком, які зростають із досягненням сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Крім того, Кабмін спростив доступ до пенсійних виплат українців за кордоном з тимчасово окупованих територій для тих, хто працював в країнах колишнього ес ер ес ер. Також оновлено порядок призначення субсидій на неопалювальний сезон. Більшість процесів автоматизовано. Але у разі змін у складі сім'ї або майновому стані необхідно подати оновлені документи вже найближчим часом. Друзі, я хочу побажати вам гарного, безпечного дня. Я хочу побажати, щоб Росія розпалася і в війні Україна отримала найбільшу перемогу. Зараз ми йдемо в складний час, де важливо не здаватись і рухатись далі, де важливо донатити кожну копійку, де потрібно підтримувати сім'ї і близьких, і найголовніше – залишитись самим а, в тому стані, а ще й в кращому стані, ніж в якому ви заходили в війну. Дуже важливо зберегти нашу державу.
Я хочу вас попросити підписатись на цей YouTube канал. Ми тут розглядаємо політичні питання, соціальні питання, в тому числі і пенсії. От, але ваша підписка допомагає нам боротись з російською пропагандою, тому що чим нас більше, тим більше алгоритм нас рекомендує для наших співгромадян. Тому, будь ласка, друзі, підпишіться, ми з вами будемо на зв'язку і ви будете отримувати ось таку аналітику по пенсійних питаннях, по політичних питаннях, переговорах, коли завершиться війна, коли буде мир і загалом, що відбувається в країні. Тому ваша підписка важлива. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!